Трійця – одне з церковних свят, дата якого прив'язана до святкування Великодня. Давніша назва Дня Святої Трійці – Зелені свята. Це відображало древній культ рослинності, оскільки на Трійцю поширений звичай прикрашати житло зеленню. Вважається, що прикрашання будинків зеленими, пряними травами та ароматними квітами захищає від зла і дарує здоров'я та удачу. Здавна молоді люди влаштовували веселощі на Трійцю, співали пісні. У цей день незаміжні дівчата плели віночки зі свіжих квітів та ароматних трав. Потім кидали їх у воду та дивилися, як вони пливуть. Якщо рух вінків був рівним, це означало швидке заміжжя.